Я, скажімо, Андрія знаю все життя, фактично. Стежив за його політичною діяльністю, ще коли він був молодою людиною. Він молодший за мене. Я був молодою людиною, стежив за ним, коли він під час Майдану, коли ми разом були в Раді Майдану, коли ми обговорювали всі ці події, які тоді розвивалися. Бачив, як він фактично страждав за кожний день, коли люди там знаходились. Все це добре пам'ятаю. Спостерігав за його діяльністю як спікера українського парламенту. Мене бісить, коли почали казати, ой, як це така людина не могла висловитися. Він був чудовим спікером, тому що він був спікером з візією. Він був людиною, яка поважала український парламентаризм. Ми ж тепер на прикладі нинішнього парламенту розуміємо, що буває, коли парламентаризму немає. Коли парламентська президентська республіка перетворюється на обслуговування депутатами Верховної Ради від більшості і міністрами бажань однієї людини, обраної також українським населенням. Як відсутність цього балансу, по суті, призводить українську державність не просто до кризи, а до потенційного краху і зникнення. От я читав в одному матеріалі про Верховну Раду, що навіть якщо хтось з представників депутатської більшості говорить, важливо, що в нас парламент не став останнім. Чудово, що вони це розуміють. Вони, можливо, зараз почали розуміти, що все це, що відбувалося в 2019 році, не тут, в Києві, а в Москві планувалося так, щоб це був останній президент і останній український парламент. І, до речі, колишній президент Росії Дмитро Медведєв це навіть не приховував. Він сказав, що війна закінчиться, коли цей парламент останній збереться і оголосить про приєднання України до Росії. Це і був їхній план. З російської точки зору це має бути останнє скликання і останній президент. Сьомого президента України не має виникнути, тому що це вже мають бути просто області Росії. І той парламент, в якому був Андрій, в якому він став спікером, до речі, дякуючи тому, що націонал-демократичних сил вистачило державної мудрості зберегти коаліцію. Він же був не першим спікером цього парламенту, а другим. Була серйозна небезпека розвалу Союзу націонал-демократичних сил, і вона не відбулася, ця небезпека, тому що це відповідальність. Я теж бачив і його законодавчу роботу, і бачив, як він спілкувався зі своїми колегами, спікерами інших парламентів. Це був реальний політичний діяч, людина, яка виросла на політичного діяча, яка, скажімо так, з активіста З людини, яка була готова боротися за свої ідеали на вулиці, виросла на політичного діяча. Тому що на політичного діяча ти можеш вирости тільки якщо в тебе є політичні погляди. Якщо в тебе немає політичних поглядів, ти можеш 10 років сидіти в кріслі спікера Верховної Ради, бути пожиттєвим президентом. Але ти ніколи не станеш політичним діячем, тому що люди без ідеології, вони просто думають про інтереси свого збереження при владі і про боротьбу з тими, хто є проти того, щоб вони зберігалися при владі. І сам досвід Андрія був антитезою до цієї поведінки в українській політиці. І дуже розповсюджений. І такої, що підтримується українськими виборцями, переважна більшість яких просто не хоче усвідомлювати, що таке наслідки невдалого політичного вибору. І що ці наслідки, як правило, людей, які роблять неправильний вибір, призводять на цвинтар їх, приводять на цвинтар. Ніяке інше місце. І виходу з цього немає. Завжди, коли ти неправильно голосуєш, ти або опиняєшся в могилі, або опиняєшся біля розбитого корита. Як це буває в розвинутих країнах, на них просто ще не напали. Ну, це просто їм повезло. Скоро нападуть, і вони теж опиняться там, де багато українців вже опинилися, на превеликий жаль. І в тому те, я б сказав, цінність політики. Тому що завжди це політична справедливість. Ти неправильно голосуєш і отримуєш так, як ти проголосував. Ти не можеш неправильно проголосувати і потім якось пропетлять. Так не буває. Неправильне голосування завжди призведе тебе до катастрофи. На жаль, так влаштоване життя, призведе до катастрофи і того, хто не голосував разом з тобою. Але неправильне голосування більшості завжди призводить до краху всіх. І тих, хто розумів наслідки, і тих, хто не розумів наслідки. Завжди приводить до широкої розритої могили або до економічної катастрофи. Існування таких людей, як Андрій, воно, в принципі, створювало надію, що з цієї ситуації є інший альтернативний вихід, що українцям не доведеться всі наступні непрості десятиріччя микатися між могилою, катастрофою і еміграцією. Три, я б сказав, дороги українського народу. Могила, економічна катастрофа і втеча. Ніякого четвертого шляху зараз українців немає. А існування таких людей, як Андрій, створювало сподівання, що цей четвертий шлях – розвиток держави, нормальне життя людей, відповідальність суспільства за свої кроки, професійна політична діяльність, що все це може існувати. І що серед українців, хай вони там 3000 разів безвідповідальні, інфантільні, можуть бути люди з політичними поглядами, з візіями. Люди, які готові жертвувати собою за майбутнє народу і громадян.
Що, знову таки, чому говоримо тільки про Україну, що є дуже непопулярним взагалі у світі. Зараз у світі це є непопулярним. Зараз кожний політик, якого обирає величезна кількість людей, створює для цих людей вибір між могилою, катастрофою і втечею. Це вже не український тренд, це скоро буде загальноєвропейський тренд, північноамериканський тренд.
Так.
Це буде така неймовірна історія, про яку навіть важко подумати.
Угу. Угу.
Саме тому росіяни вбивають таких, як Парубій, щоб у людей не було цього четвертого шляху, шляху нормального життя.
Дійсно, Андрій Парубій один з найкращих спікерів українського парламенту. І дійсно це людина з великої букви, про яку ми всі будемо пам'ятати і головне продовжувати його шлях, його дії, його стремління до, власне, реальної незалежності нашої країни. Тож вічна пам'ять і вічна слава Андрію Парубію і наші щирі співчуття від імені Суботнього політклубу і телеканалу «Еспресо» всім рідним, близьким. Ми пам'ятаємо, ми сумуємо, і це величезна втрата для нашої країни і суспільства.